Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Audi Q п'ять. Автомобіль приїхав до нас із Сполучених Штатів, списали його по причині крадіжки. двадцятого радіусу у нас оригінальні диски, дуже кльово виглядають. Автомобіль в цілому на дуже непоганій комплектації, двохлітровий турбовий мотор, парктроніки вколо, позаду у нас роздвоєний вихлоп, дуже кльово виглядає. Є безключовий доступ, трішки детальніше пройдемось по салону. Стан водійського сидіння, шкіра в дуже охайному стані. Стан пасажирського сидіння так само. Гарний стан. Рычаг перемикання передач не затертий, електроручник, кнопка старт-стоп, управління мультимедією, клімат у нас двозонний, помощь спуска з гори, стабілізація руху, підігрів переднього ряду. Штатна мультимедіа. По двигуну помилок немає, нарікань так само. Їде дуже добре, набирає швидкість дуже ухвала. Шкіряне повний, повний мультируль, шкіряне кермо, датчик освітлення дощу, управління освітленням, стан дверної карти бачите на своїх екранах. Повний електросклопакет, електроскладання дзеркал, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання пасажирського сидіння. Так, по задньому ряду тут у нас ховається детське крісло. А так, стан дуже охайний, ніхто не їздив, тому і стан збережений. Автомобіль дуже приємний у ходу, а, дуже класна комплектація. Раджу приїхати, побачити самостійно, потестити на тест-драйв. Місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Можемо продати у кредит, лізинг, обміняти ваше старе авто. Дзвоніть, чекаємо на вас.